Наталія Колєснікова півроку живе у селищі Лисець на Івано-Франківщині. Сюди жінка із трьома дітьми переїхали із Краматорська. У Лисці Наталія орендує житло. Жінка каже, оплата за газ у неї подвійна, адже у квартирі у Краматорську теж працює опалення. Щомісяця Наталія сплачує за теплопостачання приблизно 9 тисяч гривень. Жінка розповідає, на роботу тут не влаштувалась, адже не може залишити самого вдома сина з інвалідністю, тож ця сума для сім'ї є великою. Минулого тижня вона подала заявку на отримання грошей на паливо від міжнародної гуманітарної організації «ACTED». Серед документів, які потрібні для запиту, каже, копії паспортів та ідентифікаційних кодів членів сім'ї, а також довідки внутрішньо переміщеної особи.
Мені подзвонили з селищної ради, щоб я підійшла. Все, і там задавали запитання, ну, тут скільки я опалюю, вообще чим опалюю, що це ж газ, і котел, і печка ж у нас. І там, ну, якщо борги по опаленню. Звісно, потрібно, тому що, ну, як, троє діток, ну, це важко, дуже важко. Ну, дякую те, що є. Це, слава Богу, що є криша над головою, і дай Бог нам мира всім.
Лисецька територіальна громада – одна із 9 на Івано-Франківщині, яка бере участь у цьому проєкті, каже голова громади Анатолій Лущак. За його словами, зараз тут проживають приблизно 220 вимушених переселенців. 30% із них перебувають у комунальних закладах, решта живуть у будинках, які орендують, або ж у які їх прийняли безкоштовно місцеві мешканці.
Є такі умови, що, наприклад, люди дуже багато надали своє житло, але не скористалися програмами державного відшкодування, адже там потрібно мати повністю пакет документів. Є таке, що людина виїхала, людини немає, людина майно залишила і надала своє майно по телефону, а відшкодування держава не може. І якраз оця прогалина юриспруденції, якраз воно заповнюється оцим якраз громадською організацією.
Гроші на придбання дров, брикетів, вугілля, газу від міжнародної гуманітарної організації «ACTED» можуть отримати вимушені переселенці з Донецької, Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської, Херсонської та Запорізької областей, які зараз проживають у 9 громадах Івано-Франківщини – Тисменицькій, Лисецькій, Єзупільській, Олешанській, Тлумацькій, Обертинській, Верховинській, Чернелицькій та Нижньовербізькій. Програма розрахована на соціально незахищені категорії вимушених переселенців. Дізнатись про їх перелік та подати заявку на отримання допомоги можна, зателефонувавши за номером кол-центру «ACTED», розповідає менеджерка програми багатоцільової грошової допомоги організації Ірина Петліна. За її словами, запити опрацьовують упродовж місяця. Терміни подання заяв, як і сума, яку виплачуватимуть, для кожної громади різна.
У різних населених пунктах різні види опалення. І якщо людина обирає, що вона опалюється дровами, це одна сума. Якщо опалюється газом, це інша сума, брикетами, це також третя сума. Для того, щоб не було конфлікту в громадах, ми даємо одну суму на весь населений пункт. Це залежить від пріоритетного палива, яке обирає населений пункт або територіальна громада. Одноразово виплачується через двох провайдерів – Укрпошта чи
Як розповіла Ірина Петліна, станом на сьогодні заявки на отримання грошей на паливо подали понад 320 сімей вимушених переселенців, які зараз проживають на Івано-Франківщині. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.